Редьярд Кіплінґ. Книга джунглів. Пісня Чіля. Це друзі мої колишні спочили в пітьмі нічній. Чіль, слухайте Чіля! Тепер просвищу я в джунглях, скінчився великий бій. Чіль, вісники Чіля! Я кидав їм з неба слово про те, де пасеться бик. Мене ж про недавно забитого звіра з землі сповіщав їх крик. Тут закінчився останній слід, вони поснули навік. Джунглі будив їх ловецький клич, і олень чимдуж тікав. Чіль, слухайте Чіля! Рвучко нестримний шалений біг, і олень вже мертвий лежав. Чіль, вісники Чіля! Стежкою крались невтомно вони, здобич в пітьмі стерегли. Буйвола грізно наставлені роги їх залякать не могли. Тут закінчився останній слід, в битві бійці полягли. Смерть покосила друзів моїх, і тужно, і тоскно мені. Чіль, слухайте Чіля! Я славив їх подвиги безліч разів у інші щасливі дні. Чіль, вісники Чіля! Та ось вони мертві, очі запали, і в крові загуслі роти. Швидше злітайтесь на поминки друзів, крилаті мої брати. Тут закінчився останній слід, їм вже сюди не прийти.